Уявіть собі, українцям в Польщі заборонили входити на басейн через ксенофобію. Тобто, якщо ви не працевлаштовані, не проживаєте в готелі як турист, не маєте карти побиту, не маєте громадянства, вас на басейн не впустять. Уявили собі таку ситуацію? А тепер реальність, друзі. Чи можуть у Європі узаконити ксенофобію? Так, якнайбаржче, як кажуть поляки. У Швейцарії іноземцям заборонили вхід до публічного басейну або по-польськи випір далі зі Швейцарії.
Et pendant ce temps-là, dans le Jura suisse, persona non grata. Tout l'été, les Français ne seront plus les bienvenus à la piscine de la commune de Porrentruy. Jean-Luc Boujon, le conseil municipal a décidé de leur en interdire l'accès.
Eh bien oui, hein, parce qu'avec la chaleur de ces derniers jours, eh bien la grande piscine municipale de Porrentruy, ses trois bassins, sa pataugeoire, son toboggan ont été littéralement pris d'assaut, notamment par les jeunes Français, puisqu'on est ici à seulement quinze kilomètres de la frontière, des jeunes Français qui ne se sont pas bien comportés du tout, explique le maire de Porrentruy, Philippe Eggertswiller.
C'est des violences verbales, c'est des violences physiques, c'est de l'intimidation, c'est un non-respect du règlement de la piscine. Ça pose problème parce que depuis un certain temps, on augmente notre sécurité et malgré le fait qu'on augmente notre sécurité, rien n'y fait, on est toujours dans quelque chose de compliqué avec ces violences et aujourd'hui c'est inadmissible. J'aime pas être dans la discrimination, mais il y a un constat, un constat qui est clair, hein. On a une liste et puis depuis le début de la saison, quatre-vingt-dix pour cent, quatre-vingt-quinze pour cent des personnes qui se sont fait sortir de la piscine qui sont pas de chez nous, quoi. C'est des jeunes qui ont entre seize et vingt-cinq ans.
Alors des jeunes Français qui, à partir d'aujourd'hui et jusqu'au trente et un août, ne pourront donc plus accéder à la belle piscine helvétique, car pour y entrer, il faudra désormais produire un certificat de résidence en Suisse ou bien un permis de travail valide. Ça se passe comme ça en Suisse, où on ne badine pas avec le respect des règles.
У гміні Порентруї, кантон Юра, місцева влада впровадила нові правила. Тепер на популярний відкритий басейн не пустять туристів та іноземців, навіть якщо вони проживають поруч. Дозволено лише громадянам Швейцарії, резидентам країни, працевлаштованим на території Швейцарії, входити на цей відкритий басейн. Туристи можуть потрапити до басейну лише за наявності підтвердженого проживання в місцевому готелі або ж кемпінгу. Друзі, ви говорите міф? двадцять перше століття. А тут ксенофобія на повну катушку. А знаєте, чому так сталося? Я вам зараз, друзі, поясню. Усе це через поведінку французьких туристів, яких звинувачують у домаганнях до жінок, лайці, купанні в білизні, агресії після зауважень. Але замість адресної реакції колективне покарання для всіх іноземців. Рішення вже викликало хвилю критики, адже подібна заборона була вже під час пандемії. Пам'ятаєте, як то все починалося?
На вашу думку, для чого взагалі була пандемія? Щоб людям пенсії не виплатити? Ну, ви розумієте, про що я. Напишіть свою думку в коментарях. І я хочу закликати всіх українців поділитися цим відео, втиснути вподобайку, якщо ви погоджуєтеся з моєю думкою, що ті всі негативні речі, які ми показуємо тут в Польщі, так само лаємося, крадемо, робимо дуже жахливі речі із поляками. Це все викликає також хвилю критики. Розумієте, один випадок, він може рознестися на всю Польщу. І після цього поляки нас бояться. Я зайшов сьогодні в квітковий магазин, я сказав, що я приїхав в дві тисячі вісімнадцятому році до Польщі, на що почув? А ти втік з Польщі? Тобто у людини, старша пані, я до неї взагалі претензій не маю, мила пані, у, у якої син також а, працює в Лондоні, вона каже, ти втік з України. Я кажу, ні, я приїхав. А, кажу, війна почалась в дві тисячі двадцять другому році, повномасштабне вторгнення. Лише після того почали поляки, деякі так звані поляки, висловлюватися в сторону українців, що ми втекли від війни і тут переховуємося. Тобто реальні боти, або ж нереальні боти, вони все-таки спричинюють те, що людям вливається в голову, в підсвідомість, що українці тікають від війни. Хоча це насправді не так. Кажу, я тут живу вже дуже давно. Я приїхав, як ваш син, до Лондону працювати. І вона зрозуміла, і подякувала, і дала мені знижку, і сказала, що коли я приїду ще раз з Кракова до Бжозова, де я зараз знаходжуся, щоб я заходив до неї ще. І чоловіки, а чи радуєте ви своїх, знову ж таки, жінок квітами? Тому що вони дуже це люблять. І свята не обов'язково, щоб зробити їм приємне. Тому йдіть уже сьогодні, поки субота, купуйте квіти і несіть своїм другим половинкам. Я своїй дружині, звісно ж, купляю навіть іноді по два букети, в залежності, скільки в мене грошей є. Але я її радую і чимось іншим, тим, що я просто усміхаюся і люблю свою донечку. Кожен вираза-, виражає свою любов по-різному. І, можливо, це не квіти, можливо, щось інше. Тому, друзі, зробіть своїм половинкам другим свято. Хоч це і субота, і давайте продовжувати. Отож, друзі, хочу повернутися ще до того, що ця заборона буде діяти до тридцять першого серпня, слава Богу, двадцять п'ятого року. Але чи стане це початком нової нормальності? Це один єдиний приклад. Потім друга країна бере те ж саме приклад. Третя. Ви думаєте, поляки на це не здатні? Слухайте, я вже казав вчора, з одинадцятого липня, про те, що буде вже офіційна, офіційна дата проведення, знову ж таки, пам'яті загиблих з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий, так, е, спричинених ОУН-УПА. Ну, але ми ж розуміємо прекрасно, для чого це робиться. Це робиться для поділу суспільства, щоб маніпулювати людьми. Тому ваше завдання переконувати кожного поляка в тому, що яка ж реальна історія? Треба жити сьогоденням. Сьогоденням.
Тому що ми міняємося. Подивіться на наших дітей. От розумієте, як чат джі пі ті зараз так швидко вчиться, якщо він буде продовжувати це робити, наші діти просто перестануть логічно мислити. Що ми і бачимо з поляками. Я не хо-, не хочу сказати за, за всіх, бо є і ті, що не дивляться відео, тих людей, які провокують нас на сутички і суперечки. Але я впевнений, що ви допоможете їм. Хочу вам розказати от приклад цього. Нашестя іноземців в Олешніце. Фейк у мільйон переглядів. Я його прикріпляю, друзі, в телеграм-каналі. Ви можете перейти і глянути там, тому що ну, це трошки неприємна інформація, джерело InPoland, звісно ж. Я хочу вам сказати, що телеграм-канал в описі, там будуть новини, взагалі коротко написані. У TikTok розлетілося відео, де гарячий чоловік кричить на іноземців у місті Олешниця. Гарячий я маю на увазі спеціально як награно, як то кажуть. І він говорив, кричав, де ваші паспорти? Вас привезли з ножами з Німеччини. Ну і ви розумієте, для чого він це робив? Для того, щоб спровокувати людей в інтернеті і посіяти ненависть. І ці іноземці, я зараз вам зачитаю, як виявилося, далеко не філіппінці, як хтось з вас міг подумати. Все не так, як здається. Іноземці, яких звинувачували в агресії та нелегальному перебуванні, виявилися учасниками двадцять восьмого міжнародного фольклорного фестивалю «Свят под Кичеров». Взагалі, хто з вас знає, що це за свято? Напишіть, наскільки ви знаєте історію Польщі. Вони приїхали з Аргентини, Гвінеї, Португалії, Коста-Рики, України, Косова, Болгарії та Канади. Просто чекали на таксі біля вулиць Сеймова та Замкова перед заселенням. У гнів А гнів у TikTok – це типовий приклад інформаційної маніпуляції. Люди, які говорили іспанською, ще й просили не знімати їх. Це робиться, друзі, для чого? Я вам ще раз кажу, щоб поділити народ та сіяти ненависть. Коли нас поділять, нам легше маніпулювати. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, будь ласка, виразіть свою думку в коментарях. Чому ви так робите? І поляки в тому числі. Я знаю, що в Ютубі пишуться субтитри, як і в Фейсбуці. Вони автоматично перекладають мій текст, тому я сподіваюся на взаємний ваш репост, щоб поляки також це відео побачили. Якщо хтось в коментарях буде писати мені, що поляки цього не побачать, побачать всі. Тому все буде чітко. Тому, друзі, міська влада підкреслює, питання нелегальної міграції – це справа прикордонної служби. Давайте залишимо це їм, а не будемо їздити патрулями і вважати себе героями. Є служби, які отримують заробітну плату з наших податків, які ми сплачуємо до державної казни, в якій б країні ми не знаходилися, хочу підкреслити. Слухайте, любите їздити автобусом? А українським автобусом, боже, я як про цю інформацію зараз сьогодні прочитав, завдяки нашому Славіку, а, про Славіка ви не знаєте, але я вам колись розкажу. Так от, хочу вам сказати, що Наші українські водії і власники транспортних компаній, вони найзолотіші. Я хочу звернутися до всіх власників транспортних компаній, пасажирських міжнародних перевезень і, можливо, внутрішніх. Взагалі, чи були у вас, друзі, коли-небудь, у мене взагалі є слово паразит, чи були у вас коли-небудь проблеми із перевізниками? Напишіть їхні назви в коментарях, для того, щоб вони себе знали, як то кажуть, в інтернеті. Я не буду уточнювати, що це за перевізник, тому що, ну і не вказується, що це за перевізник в нашій статті. Дороговартісна неуважність українського перевізника. Руда Шльонська. Сілезьке воєводство, тобто Шльонське. Під час спільного рейду інспекції дорожнього транспорту та податкової служби у польському місті Руда Шльонська затримали автобус українського перевізника. І тут почалося найцікавіше. Це ті, що стоять такими зелененькими бусиками і спиняють фури та автобуси, перевіряти їхні чіпи, як вони працюють, чи мали відпочинок і це все. От водії, перевізники не дадуть збрехати, що це люди, яких всі бояться водії. Вони взагалі кожного можуть зупинити. І таксистів так само контролюють. Усього двадцять сім порушень, і це лише щодо несплачених електронних зборів за проїзд. Уявіть собі, двадцять сім штрафів. Як вже з такими можна їздити? Штраф, уф, не вгадаєте, понад сорок тисяч злотих. І то на місці треба було дати. Це застава, якщо щось. Але ще це не все. Водій не мав дозволу на каботажні перевезення, тобто внутрішні рейси по Польщі. Як вам таке? За це ще дванадцять злотих застави від І Т Д. Справу вже розглядає сілезький інспектор дорожнього транспорту. Такі порушення не лише підривають чесну конкуренцію, але й ставлять під загрозу життя пасажирів. Польські служби попереджають, перевірки будуть тривати регулярно. Ну і матеріал підготував В'ячеслав Савицький, наш, як то кажуть, журналіст з великої букви. І я хочу вам сказати, що світ котиться до того, що ми бачимо, що не здорова конкуренція просто хоче існувати. І, знаєте, я і розумію тих власників автобусів, мікроавтобусів, які також перевозять людей. Але давайте бути чесними, робіть собі ліцензії, отримуйте дозвола ті, які треба, тобто сертифікат компетенції заводовий для того, щоб провадити, наприклад, в компанію в Польщі. І фігачте, перепрошую за мій французький, але ви мусите працювати легально, тому що вас, напевно, наздожене те, що потім вам не дасть змогу працювати. Побачили, які штрафи? Маленькі чи великі? Рано чи пізно карма вас також наздожене. І що я можу сказати? Любов поборить все на нашому шляху. Тому кохайтеся і будьте щасливими. На сьогодні в мене все, друзі. Діліться відео, підписуйтесь на канал і далі буде тільки цікавіше.